Вітаю! Мене звати Поліна Ніколаєнко, мені двадцять три роки, і я українська акторка. Маю дві освіти. Перша освіта – Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва за спеціальністю естрадний вокал. Друга освіта – Київський національний університет театру кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого за спеціальністю акторка театру і кіно. Майстерня Олега Микитовича Шаварського закінчила в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз навчаюся на магістратурі в майстерні Станіслава Анатолійовича Моїсеєва за спеціальністю акторка театру та кіно. Мій зріст метр вісімдесят сантиметрів. Маю довгі ноги метр п'ятнадцять сантиметрів. З професійних навичок володію різними техніками вокалу, достатньо пластична, вмію добре танцювати, граю на музичних інструментах, фортепіано, укулелі, а також калімба. Маю базові знання з фехтування, основи сценічного бою, а також трюкової підготовки. Також вмію кататися на роликових ковзанах, звичайних ковзанах і на скейті. З приводу володіння різних мов, hablo un poco de español, а також I also speak English at a conversation level. Дякую за увагу! Буду дуже рада співпраці. Гарного і мирного дня!